Їхала з Кіровоградської області, да, на лікування вперше в даний санаторій, але відгуків про нього дуже багато є. Санаторій має такі властивості лікувальні, і результат, поспілкувавшись з усіма, наявний. Проблема в мене остеохондроз позвоночника, так як робота пов'язана якраз із даною проблемою, тому в даному напрямку і лікуюся. Процедури, звичайно, дуже ефективні, велика кількість процедур, ванни радонові, що сьогодні немаловажно для лікування, зокрема, такої хвороби, як остеохондроз. Далі електропроцедури, дуже уважний персонал, настільки толерантне відношення до кожного, що сьогодні, я думаю, що в таких санаторіях, ну, взагалі в санаторіях їм треба навчатися в цьому березовому гаї, як спілкуватися з клієнтами. Уваги приділяється дуже багато, територія невелика, свіже повітря, багато зелені, дуже гарне розположення, якраз географічне розположення даного санаторію взагалі бомба. Да, тому всім рекомендую, да, відвідати даний санаторій, так як, звичайно, сьогодні з того переліку великого когорти санаторіїв займає, я думаю, що в рейтингу, в десятку по рейтингу війде.